У попередніх частинах я розповідала вам про загадкові убивства Шері Джо Бейтс, молодої закоханої пари Betty Lou Jensen та Девіда Фарадея і дівчини на ім'я Дарлін Фейрін. Їх історії були важливим початком розповіді про невловимого маніяка Зодіака, адже неможливо розкрити особу убивці без згадки про його діяння. Ці трагічні події, по суті, його візитівка. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, я наполегливо рекомендую вам переглянути попередні дві частини, щоб краще розуміти, про кого сьогодні піде мова. Ну а тих, хто сумлінно чекав продовження, запрошую до третьої частини мого міні-проєкту «Говорить Зодіак». Зодіак. Конверт, який прибув поштою до редакції Сан-Франциско Хронікл, був відправлений із Сан-Франциско. Його прикрашали дві марки із Рузвельтом, наклеєні одна над іншою. Усередині опинився листок, списаний з двох боків кострубатими, наче паралізованими літерами. Місцями, особливо внизу першої сторінки, рядки до кінця сповзали вниз, літери дрібнішали. До аркуша додавалася третина обережно накресленої від руки криптограми, що складалася з дивного вигляду символів. Автор цього листа брав на себе відповідальність за вбивства Девіда Фарадея, Betty Lou Jensen та Дарлени Фейрін. На той час жоден убивця після Джека Різника не звертався до преси і не дражнив поліцію, переконаний у своїй безкарності. Дорогий редакторе, до вас звертаються убивці двох підлітків під минуле Різдво на озері Герман і дівчини четвертого липня біля гольф-клубу у Вальєхо. Як доказ того, що це я убив їх, я наведу деякі факти, які відомі лише мені та поліції. Різдво. По-перше, заводська марка патронів Супер Ікс. Друге, зроблено десять пострілів. Третє, хлопець лежав на землі ногами до автівки. Четверте, дівчина на правому боці ногами на захід. четверте липня. Перше, дівчина була у слаксах. Друге, хлопцеві куля влучила в коліно. Третє, заводська марка патронів «Вестерн». На звороті злочинець продовжив. Тут частина шифру, дві інші частини цього шифру надіслані поштою редакторам Вальєхо Таймс і Сан-Франциско Екзамінер. Я хочу, щоб ви надрукували цей шифр на першій сторінці вашої газети. У цьому шифрі моя особистість. І якщо ви його не надрукуєте до п'ятниці першого серпня шістдесят дев'ятого, у п'ятницю ввечері я вчиню бійню. Я всі вихідні буду бушувати, вбивати одинаків всю ніч, поки не наберу дюжину вбитих за вікенд. Усі три газети, які отримали ідентичні листи, за вказівкою поліції не стали ризикувати і надрукували свої частини криптограм на перших сторінках. Однак листи убивці залишилися без розголосу, оскільки вказану у них інформацію дійсно знала лише поліція і він.
Кожна третина шифровки складалася з восьми рядків по сімнадцять знаків: грецькі літери, літери латинського алфавіту, азбука Морзе, метеорологічні символи, семафорна азбука та астрологічні символи. Поліція Вальєхо надіслала оригінали військово-морській розвідці для дешифрування. Це була перша спроба розгадати особистість відомого убивці, і ніхто ще не знав, що навіть п'ятдесят років по тому людство все ще витрачатиме найсучасніші ресурси, аби зрозуміти хоча б частину того, що цей безумець намагався розповісти. Отож, шифрувальники розвідки не впоралися з шифром, після чого до роботи долучилися такі установи, як Агентство нацбезпеки та Центральне розвідувальне управління. Шеф поліції не був переконаний, що послання справді надіслане убивцею, а тому звернувся до автора з вимогою надіслати ще одного листа, у якому містилося б більше фактів, що підтверджують, що це не фальсифікація. третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вперше була опублікована уся шифровка разом. сорокаоднорічний Дональд Джин Гарден, який працював викладачем історії та економіки в середній школі, з дитинства цікавився шифрами. У літній недільний ранок робити йому було нічого, тож він вирішив зайняти себе криптограмою. Для початку учитель вирішив з'ясувати, чим цей код не міг бути. Шифр, слідуючи якійсь певній системі, змінює порядок слідування букв у тексті або замінює їх іншими буквами чи знаками. Тому Гарден взявся до визначення частоти появи символів у тексті. Він знав, що найчастіше у англійській мові трапляється буква «І», а далі в порядку убування йдуть T, A, O, N, I, R і S. Подвоюються найчастіше L, E та S. Найчастіше літерні поєднання T, H, N, E та A N. Більше половини слів англійської мови закінчуються на «і», і більше половини починаються на T, A, O, S або W. Найпоширеніші поєднання трьох букв – Z, Ing, Con та Int. Зрештою, Гарден вирішив, що перед ним так званий шифр підстановки, тобто кожна літера алфавіту змінюється певним символом, іншою літерою або фігурою. Убивця використовував так багато символів, що однозначна заміна просто не мала сенсу. Учителю довелося розробити власну систему підстановок, почавши з пошуку повторюваних символів. Додаткову складність становило й те, що викладач історії не знав, у якій послідовності потрібно скласти три частини шифру, а також те, що між словами не було проміжків. Пізніше усе ж вдалося з'ясувати, що убивця таки маркував послідовність шифрів, щоби самому запам'ятати ключ. Число марок на листі в газеті «Екзамінер» – дві, у «Хронікл» – три, а у «Вальєхо Таймс» – чотири. Гарден просидів над шифром уже три години, коли до нього приєдналася дружина. Бетті Джун Гарден ніколи не цікавилася кодами, але цього разу азарт поглинув її з головою. Так вони разом і просиділи до глибокої ночі. Наступного ранку Гарден вже дивитися не міг на цю криптограму, але Бетті нічого не хотіла слухати і сіла за розшифровку самостійно.
Бетті вирішила, що такий самозакоханий маньяк найімовірніше насамперед згадає самого себе. На її думку, займенник «я» мав би починати лист. Не знаючи, яка з частин шифровки була першою, жінка припустила, що це повинно було бути щось на кшталт «я люблю убивати». У криптограмі зустрічались подвоєні символи. Як згадувалось раніше, найчастіше у англійській мові подвоюється літера «L», тож подружжя почало шукати чотирибуквені поєднання, що підходять під слово «kill» – «убивати». Таке слово убивця використав лише раз, але інколи траплялися його інші форми, такі як killing та killed. Також, на їхню думку, у тексті чотири рази зустрічається слово will і один раз collecting. Під час розшифровки доводилося також обходити пастки, розставлені злочинцем. Таким чином, він п'ятнадцять разів додав наприкінці слів літеру Q, щоб розшифровувачі прийняли її за найчастіше кінцеву «і». Натомість її він позначив іншим символом. Позначення одних і тих самих літер чергувалися за певною системою. Часто траплялися помилки, як граматичні, так і шифрувальні. Не виключено, що це було зроблено навмисно. Так чи інакше, подружжя Гарденів через двадцять годин видали свою версію розшифровки. Я люблю вбивати людей, тому що це так цікаво, цікавіше, ніж убивати на полюванні. Вбивати для мене насолода, це краще, ніж трахати дівчат. Але найкраще, що коли я помру, я відроджуся у раю, і вони, яких я убив, стануть моїми рабами. Я не видам вам своє ім'я, тому що ви постараєтеся забрати мою колекцію рабів для життя після смерті. Менше з тим, ця версія ніколи так і не була признана. У четвер, сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у відповідь на вимогу начальника поліції, убивця таки надіслав ще один лист на трьох сторінках, у якому більш детально описав обидва напади у Вальєхо. Саме у цьому листі він уперше використав псевдонім Зодіак. Дорогий редакторе, до вас звертається Зодіак. У відповідь на ваш запит про деталі моїх розваг у Вальєхо, я із задоволенням повідомляю інформацію. До речі, як поліція справляється з шифром? Якщо ніяк, нехай постараються. Щойно зламають код, я у них у руках. За четвертим липня. Дверцят машини я не відчиняв. Вікно вже було повністю відчинене. Хлопець спочатку сидів на передньому сидінні, коли я відкрив вогонь. Коли я вперше вистрілив йому в голову, він стрибнув назад і збив мені приціл. Він стрибнув на заднє сидіння, потім на підлогу, весь час ногами дригав. Так я потрапив йому у коліно. Я не покидав місця вбивства, заревівши мотором, як пишуть газети Вальєхо. Я їхав повільно, щоб не привертати увагу. Людина, яка сказала поліції, що моя машина коричнева, негр, років сорок-сорок п'ять, одягнений досить неохайно. Я був у будці, дразнив копів Вальєхо, коли він проходив повз. Коли я повісив слухавку, проклятий ящик задребезжав, і негр обернувся на мене і на мою машину.
Про це, звісно, нічого не було відомо публіці. Далі він продовжив. За минулим Різдвом. У цьому епізоді поліція дивувалася, як я зміг стріляти і влучати у своїх жертв у темряві. Вони це не говорили, але мали на увазі, коли сказали, що ніч була світла і я міг бачити силуети на горизонті. Нісенітниця собача, місцевість оточена високими пагорбами і деревами. Просто у мене був примотаний ліхтарик-олівчик до ствола пістолета. Ви придивіться, якщо ви прицілитеся в стіну або в стелю, ви побачите в центрі світлого гуртка три-шість дюймів чорний або темний пункт. Якщо примотати до стовбура, то куля вдарить точно в центр чорної точки у світлі. Так я їх і зросив. Без адреси. Зодіак написав, що коли поліція зламає код, вона вийде на нього. Злочинець не знав, що код уже зламаний, однак вийти на його слід це аж ніяк не допомогло. У рішенні Гарденів нерозгаданим і, здавалося, абсолютно безглуздим залишився останній рядок шифру. Дональд вважав, що він не має ніякого сенсу і залишений злочинцем просто щоб заповнити рядок або поглузувати. Однак після публікації їхньої розшифровки інші любителі шифрів висунули гіпотезу, що це міг бути своєрідний підпис злочинця і насправді не зв'язаний на перший погляд набір літер є анаграмою якогось імені або псевдоніма. Однак усі запропоновані варіанти не дали жодного результату чи наближення до нього. Детектив Лінч не покладав надій на розшифровку і вважав, що таким чином Зодіак навпаки сміється з них і голосно промовляє «Шукайте вітра в полі». Лінч був переконаний, що, як і Дональд Гарден, Зодіак був аматором у цій справі і працював за запозиченим шаблоном. Складна система складалася з п'ятдесяти п'яти знаків. Чи був це унікальний придуманий ним особисто код, чи Зодіак використовував якісь джерела? Якщо цими джерелами були книги, вони могли вивести на читача. В першу чергу детектив дослідив базові посібники з шифрування і у передмові одного з таких виявив вибірковий шифр алфавіт, з якого Зодіак запозичив вісім із двадцяти шести запропонованих символів. Решта дивних фігур – трикутники, кружки, квадрати і хрести з явним релігійним натяком – походили на середньовічні символи. У ЗМІ це шифрування описували як вражаюче та таємничо похмуре. Якраз такої реакції і захоплення очікував Зодіак. Ще кілька символів він запозичив у автора книги «Коди і шифри» Джона Лафіна. Назва його алфавіту, шифру восьмого століття, пояснила і дивний вибір імені убивці. Він називався «Алфавіт Зодіака» і явно був використаний убивцею з Вальєхо при створенні власної системи кодування.
Якщо ці дві книги надихали Зодіака під час складання коду, напрошувався логічний хід – перевірити бібліотеки регіону, у яких могли зберігатися відповідні записи про їхню видачу. Оскільки в коді були присутні символи, навіяні морською тематикою, а також ґрунтуючись на описі зовнішності Зодіака, військова стрижка їжачок, особливу увагу слід було звернути на армійські та військово-морські бази в околицях Сан-Франциско та Вальєхо. Детектив подзвонив до форту Сан-Франциско на базу Трезор Айленд, де пожежа, на жаль, знищила частину бібліотеки, і на армійську базу в Окленді. Там ці книги були відсутні або викрадені. На базі військово-морської авіації в Аламеді цих книг не було взагалі. На військово-повітряній базі Гамільтон їх жодного разу не видавали. Бібліотекар військової верфі на острові Мер повідомив, що старі реєстраційні записи нещодавно було знищено. В інформаційному центрі Джона Кеннеді у Вальєхо на запит відповіли, що книгу певний час тому загублено, і додали, що коди й шифри використовували школярі-восьмикласники як книжку для домашнього завдання, і що посібник вирізняється простою мовою. У публічній бібліотеці Сан-Франциско цей довідник і зовсім перебував у дитячому читальному залі. У своєму листі Зодіак стверджував: «Коли я помру, я відроджуся у раю, і вони, яких я убив, стануть моїми рабами». Співробітники Стенфордського університету вважали, що коріння цієї мішанини з християнських і більш давніх релігійних уявлень слід шукати в стародавніх сатанинських культах. Вкрай цікавою є й інша гіпотеза, яку висунув письменник-криміналіст Роберт Грейсміт. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на екрани кінотеатрів вийшла кінострічка під кричущою назвою «Найнебезпечніша дичина». Сюжет цього фільму був наступний. Божевільний мисливець граф Заров за допомогою фальшивих маяків заманює судна на риф поруч зі своїм островом. Жертви корабельних аварій, які вижили, ставали для графа здобиччю. Спочатку він довго переслідує їх у густих лісах острову, а потім убиває. І якщо вам здалося, що прізвище Заров за версту несе болотним смородом, то вам не здалося. За сюжетом книги граф – росіянин. Ось який монолог він відіграє у кульмінаційній сцені стрічки. «Все життя моє – славне полювання. Стільки дичини мною покладено, давно вже й рахунок втратив. Набридло мені полювати на диких тварин. Втратив любов до життя, любов до любові. Тут, на своєму острові, я полюю на найнебезпечніших тварин – на людей. Тільки убивство дає людині радість любові. Це інстинкт, закладений у нас самою природою. Спочатку убивство, потім любов. Ось справжній екстаз. Так от у своєму листі Зодіак теж називає своїх жертв найнебезпечнішою дичиною. І хоча, безперечно, фільм не міг стати причиною убивати невинних людей, але скопіювати ці пафосні промови йому точно нічого не завадило.
Ось і черговий, так би мовити, фрагмент біографії зловісного вбивці добіг кінця. Попереду ще декілька цікавих історій, а поки попрошу вас поставити вподобайку і написати коментар для просування, тому що на каналі останнім часом дуже просів актив. Крім того, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, оскільки переважна більшість з вас все ніяк не наважується перейти на цей рівень. Для вас це буде буквально секунда часу, крім того, безкоштовно, а для мене вкрай важливо і допомагає не втрачати мотивацію. Тому, будь ласка, тицяйте підписку, дзвіночок і все, що можна для просування цього відео. Також я хочу нагадати, що на платформах Buy Me a Coffee та Патреон стабільно виходять додаткові відео, і якщо ви маєте бажання і можливість підтримати мене фінансово, переходьте за посиланням у описі. Крім того, щиро дякую вже активним спонсорам, а також людям, які допомогли закрити великий збір, про який вже багато було сказано на початку. Просто дякую вам ще раз і почуємось.